Глубина э, проникновения Украины в Россию начала вызывать дискомфорт и жжение. Поэтому я хочу озвучить следующее обращение. Э, Пожалуйста, не так глубоко. Э, мы все-таки ядерная держава.
Я до сих пор, конечно, не могу привыкнуть к этой дичи. Они окапываются на территории Курской области.
Они постоянно нам говорили, и западники, что им война с Белоруссией не нужна. Мы это понимаем и говорим, что мы не собираемся с вами воевать. И не потому, что вы хорошие, а потому, что мы с Россией не готовы увеличить фронт там тысячу двести километров. Вот вся граница тысяча двести километров. Сейчас фронт СВО тысячу километров. Мы готовы тысячу двести километров закрыть? Нет. И Курск это показал.
В конце августа, в начале сентября, я думаю, что будет еще более крупномасштабная наступательная операция со стороны Украины. Не исключено, что это будет на юге. Опять же будут пытаться перерезать сухопутный коридор Крыму. Возможно, часть этого наступления в том числе уйдет в сторону за Запорожской атомной электростанции, потому что а, перекрытие сухопутного коридора в Крым в, вместе с массированным ударом самолетов эф шестнадцать по Крымскому мосту, это вот тот образ победы, который Белый дом сможет продать избирателям. Они будут стремиться к этому. И сейчас э, Курская область должна вытянуть на себя часть наших резервов, которых еще нет на фронте, которые мы не сможем потом резко перебросить на Запорожскую или там Херсонскую область. Поэтому нужно, ну, скажем так, я стараюсь здесь, чтобы не было таких слишком у нас легких, да, легких позиций, что мы сейчас их выдадим.
Шапкозакидательства, да.
Мы их выдавим, действительно. И задачу они себе как раз ставили вот на какой-то небольшой короткий период. Возможно, они сами начнут отходить, если мы не успеем захлопнуть бутылочное горлышко, а риски такие есть, что мы их возьмем там в окружение. Это удар куда-то, скорее всего, это направление Крыма. Либо через Херсон, короткий перешеек на блокировка Крыма, либо на Мелитополь, Запорожье. Поэтому в рамках большой стратегической операции всегда есть ложный удар.
Зачем тогда, Андрей Иванович, извините, но я вот как-то
Ложный удар, чтобы
Ложный удар.
за отпуск.
оттянуть силы и средства наши. Мы не видим здесь ни эф шестнадцать, мы не видим здесь ни, ни одного танка «Леопард» версии один. Их более двухсот передали, они же где-то есть. Но как только они пойдут на юг, на секундочку, Работино Вербовой, выемка в нашу сторону, там десять бригад находится сейчас. Это в условиях продавливания центра. Они будут бить на том направлении, которое они медийно раскручивают.
Объявлена на трех территориях контртеррористическая операция.
Так, так, так.
Правильно? Да, КТО. Режим КТО предусматривает, откройте и посмотрите четко. Да. Один из пунктов, я не беру там все ограничения, введение военной цензуры.
Угу. Как вы это осуществите? Это звучит зловеще и звучит, может быть, эффективно.
Я а, объясняю, объясняю. А, да, да.
Как вы это сделаете?
Блокируются телефоны на возможности общаться по мессенджерам. Вы можете только звонить, вы можете только пересылать сообщения, если...
То есть тупо отключить интернет.
Да, да, я про это.
Вы, вы вот про это.
В режимах ка тэ о это оправдано, да. Понятно, что это не на всю жизнь, не на долгое-долгое время, но на...
И не на всей территории страны.
Ну, я думаю, що наймасштабніша атака дронів на російську столицю ще попереду. Зараз ми говоримо про те, що вороги повідомляють про те, що начебто над Москвою було збито чи то вісім, чи то десять дронів, говорять і про сорок п'ять дронів. Я розумію, що це така планова операція Збройних сил безпеки, Збройних сил оборони, сил безпеки, яка скерована якраз на удар по об'єктам в Росії, які мають військово-політичне значення. Побачимо, які саме об'єкти були під атакою наших дронів. Нагадаю, що це там понад чотириста кілометрів, і це якраз ну, цілком досяжна ціль для наших безпілотників. Згадаю, що свого часу американці були проти того, аби українські дрони наносили удари по Москві. Була певна пауза. А зараз ми бачимо, що відбуваються такі планові заходи з українського боку, які насамперед скеровані по ударам по цілям, такі як російські летовища. Ми знаємо, що буквально минулого тижня була ціла така серія ударів по аеродромам, де базуються фронтові бомбардувальники Російської Федерації. Це якраз і Липецький, і Морозовський, і е, Саваслейка, де базуються стратегічні чи перехоплювачі Російської Федерації, це носії кінжалів. Тобто, а потім згадаємо про нещодавній удар по нафтобазі в Ростовській області, яка горить і досі, там, де, власне, зберігалися стратегічні запаси дизельного палива для російської армії. Вже третю добу поспіль росіяни не можуть е, загасити ці е, пожежі і знищуються оці е, паливні ємкості. Там, здається, з сімдесяти цих ємкостей було знищено двадцять п'ять, і супутникові знімки підтверджують і далі, що ці пожежі тривають. І що в будь-якому разі ми говоримо про те, що е, сили безпеки і оборони, спираючись на власний потенціал, спираючись на потенціал безпілотних комплексів, зараз здійснюють заходи, які є цілком доповнюючі до, до тих дій, які зараз наші сили оборони проводять у Курській області. Ну, я думаю, що заходи з фортифікації мали здійснюватися за, на, на всіх напрямках. Я певен, що певні лінії оборони в будь-якому разі існують, але зараз, якщо е, пані Безугла робить наголос якраз на е, ситуації на Покровському напрямку, то зараз дійсно ситуація не є простою. Ворог там, починаючи десь з травня, е, пройшов близько двадцяти кілометрів до, по напрямку Покровська вздовж залізниці, але всі ці ділянки просування були майже по відкритій місцевості, без домінуючих панівних висот, де ворог використав свою звичну тактику, перевагу живій силі і авіації, артилерії. Зараз лінія оборони впирається в Гродівку, Новогродівку. Це, власне, вже агломерації зі щільною забудовою. Це е, такі напрямки, де так легко просуватися противнику вже не вдасться, тому що якраз в забудові здійснювати оборону буде е, простіше. Хоча, е, ну, слово простіше тут таке, ну, з певними е, припущеннями. І, і ми розуміємо, що зараз ця ділянка Гродівка, Новогродівка і Селідове – це, власне, повторююсь, ділянки фронту, які мають інший рельєф, якраз пов'язаний з значною кількістю будівель і всього іншого. Зараз я думаю, що якраз оця лінія оборони буде основним об'єктом російського впливу, і зважаючи на те, що значна кількість російських сил і наших сил скерована на, на цю ділянку, думаю, що навряд чи можна говорити про те, що досить швидко ворогу вдасться протиснути цю о, о, лінію оборони. Ну, вчора ми бачили виступ генерала Сирського, де ми бачили певні нові дані по ситуації в Курській області, де було е, показано певні мапи, які е, визначають лінію зіткнення з російськими військами. Вона насправді на, дещо глибше в російську територію, ніж ті мапи, якими користувалися раніше. Хоча я певен, що ці дані у Сирського не є найсвіжіші, тому що вони були публічними. І бачимо, що там відбувається просування збройних сил на декількох напрямках. От зараз ця мапа в цілому гарно показує просування наших збройних сил, де ці стрілочки темно-синього кольору – це просування. А на лівій частині мапі ми бачимо якраз оцю ділянку, де були знищені російські можливості росіян використовувати мости. І оцей район зараз, власне, з одного боку затиснутий річкою Сейм, з півдня нашим державним кордоном, а зі сходу бойовими діями, де наші збройні сили просуваються до Куренова. І фактично ця ділянка дійсно там по ширині десь сорок кілометрів, глибина до двадцять кілометрів, і там західні ЗМІ припускають, що там знаходиться до трьох тисяч російських вояків. Я думаю, що ця кількість певним чином перебільшена, їх там може бути, думаю, наполовину менше, але в будь-якому разі дійсно загроза для оточення російських військ на цій ділянці зберігається. Зараз ворог намагався використовувати понтонні переправи, які він там будував замість зруйнованих стаціонарних мостів. І вчора ми бачили відео від спільноти Стерненка, де наші дрони досить швидко знищують російську техніку, яка забезпечує ці переправи. І можемо зробити висновок, що ці події двадцять другого року, двадцять третього року і двадцять четвертого року вони суттєво відрізняються з тим, що як швидко виявляються російські цілі і як швидко вони знищуються саме еф пі ві дронами. Так що в будь-якому разі оця е, кишенька, пов'язана з е, ділянкою від Сейму до нашого державного кордону і на, далі на схід, є такою вкрай небезпечною для Російської Федерації, і побачимо, як буде діяти противник. Або буде виводити свої е, війська з цієї пастки, або навпаки буде ризикувати і буде будувати понтонні переправи і спробувати наситити цю ділянку силами і засобами.